Кримськотатарський стяг поруч із ратушею. Львів підтримав корінних жителів Криму у день їхнього національного прапора. Поновили незаконне будівництво. Компанію «Галінвест» місто зобов'язало демонтувати конструкції на місці колишнього ринку «Добробут». Безпечне розмінування. На Львівщині показали нові розробки українських виробників. Два синьо-жовті стяги біля ратуші. У Львові відзначили День національного прапора кримських татар. З цієї нагоди перед будівлею міської ради підняли кримсько-татарську символіку, аби підтримати корінний народ півострова і нагадати, що Крим – це Україна. Прапор на флагштоці урочисто підняли під виконання гімну обох народів. Крим перебуває в окупації вже 3750 днів. Відтоді звідти виїхало чимало людей, тому у Львові регулярно влаштовують акції солідарності із ними. До окупації у 2014 році День прапора відзначали на центральній площі Сімферополя. Тепер же ж ця дата у Криму під забороною. Проте навіть зараз багато людей на півострові саме сьогодні вшановують прапор кримських татар.
Приємно, коли до такого дня кримськотатарського прапору приєднується ще більше українців, тим більше молоді. Це дуже важливо, щоб передати естафету поколінню молодих громадян України про те, щоб вони не забували, що це Крим – це частина українського дому. Я точно знаю, що люди там є наші. Якщо б їх не було, не було б і партизанського руху, АТЕШ, жовта стрічка, зламавка. Запевняю українців, що там наші люди є. От наше згадування, будь-яке згадування про Крим – це для них чіткий сигнал про те, що українська держава не забуває.
Взялися будувати, поки інші не бачили. У мерії винесли припис про негайну зупинку будівельних робіт на території колишнього ринку Добробута. А також зобов'язали компанію «Галінвест» до 1 липня демонтувати конструкції, які ті вже звели без жодних дозволів. Нещодавно на місці вже демонтованих павільйонів ринку знову з'явилася бетонна основа під кіоски. Міська рада разом із працівниками ДБК роботи зупинила, однак вже за кілька днів на території з'явилися конструкції для мафів та інші будматеріали. Крім того, роботи виконували і вночі, поки люди не бачать. Та для виконання таких робіт потрібен дозвіл, бо ця територія є в зоні охорони пам'яток архітектури. Крім того, ділянка перебуває в користуванні компанії «Галінвест» незаконно, стверджують у міськраді. А справа про її повернення містові перебуває на повторному розгляді в господарському суді.
Керівник компанії Валерій Холодило у телефонній розмові запевнив, що перебуває за кордоном, а порушення усувати наміру немає.
І цей припис, який є видно, він є обов'язковим до виконання, так пише закон про охорону.
Ми поновлюємо те, що там було, нічого лишнього ми не робимо.
Дивіться, будь-які роботи на території пам'ятки без такого дозволу заборонені. Ви погоджуєтеся, що якісь проведені будівельні роботи, чи вважаєте, що це не є будівельні роботи?
Добре, ви написали припис, будь ласка, ми його ретельно подивимося.
Добре, будь ласка, проінформуйте в строки, визначені у приписі, про його виконання. Добре?
26.07 не може бути.
Це про зупинення робіт. Тобто це завтрашній день, якщо ви погоджуєте зупинити роботи, я думаю, це абсолютно реально сьогодні.
Ні, нічого ми не погоджуємо, тому що це так не буває.
Ясно. То ви вважаєте, що ви можете далі порушити закон і продовжити роботи?
Я вважаю, що ви порушуєте закон.
Місто жодних дозволів не видавало. Можна сперечатися стосовно земельної ділянки, це є в суді, але встановити МАФ, на це треба дозвільні документи. Але компанія «Галінвест» просто системно, безпардонно продовжує порушувати закон і тим самим якби демонструє всім, демонструє громаді, демонструє суду, що ви собі робіть, що хочете, судіться з нами, ми будемо далі незаконно діяти.
Місце, яке перетинають тисячі львів'ян щодня. Перехрестя вулиць Сахарова-Вітовського, Коперника, Нечуя Левицького, Героїв Майдану оновлять і зроблять доступнішим. Найперше для пішоходів та велосипедистів. Нову організацію інфраструктури публічно презентували у Лемстейшн. Дискусії про оновлення проблемної розв'язки тривають вже кілька років. Перехрестя утворене з шести вулиць, воно не є типовим, там складно рухатися автівкам, пішоходам і велотранспорту. Також є багато нерегульованих пішохідних переходів, і це створює небезпеку. А ще проходять трамвайні колії у трьох напрямках. До того ж, зношене покриття змушує учасників руху їхати повільно і маневрувати на перехресті. За новим проектом замість стихійної парковки на розі з вулицею Коперника облаштують велосмугу. На всіх перетинах будуть велопереїзди, а оновлене дорожнє покриття матиме безшовне мощення. Окрім того, планують облаштувати доступні зупинки громадського транспорту і оновлять простір перед входом у Лемстейшн. Усі ці зміни стосуються наразі лише пішоходів та велосипедистів.
Буде вказаний перемощене якби покриття, щоб, наприклад, ті ж самі маломобільні могли долати це перехрестя швидше і безпечніше. І також будуть влаштовані велопереїзди, оскільки зараз, наприклад, велодоріжка з Коперника, вона, по суті, є розірвана. Тобто велосипедист не знає, як далі йому рухатись, якщо він їде від центру і прямує, наприклад, в напрямку Сахарова. Тобто йому складно зорієнтуватися, куди він має їхати. Ця ж схема, вона передбачає якби комплексний такий велопереїзди по периметру перехрестя і перемощення самих хідників на підході до пішохідних переходів.
У дитячій лікарні Святого Миколая у Львові встановили сонячну електростанцію. Вона працює разом з акумуляторами і тому забезпечує стабільніше електропостачання для 4 операційних. Тож лікарі зможуть рятувати дітей навіть під час вимкнень електрики. Кошти на монтаж станції та безпосередньо обладнання надали іноземні донори-благодійники. Лікарня Святого Миколая – одна з головних у тилу. За час війни вона прийняла 350 поранених дітей. А сонячну електростанцію встановили у межах проекту «Сонячна допомога Україні» від ГО «Екоклуб». Так само у Львові раніше вже з'явилися екологічні станції у ліцеї Оріяна та лікарні Святого Луки. І зараз монтують таку ж станцію на корпусах міської поліклініки на Сихові.
My colleagues see a need.
Коли я дізнався про енергетичний дефіцит в Україні, відчув, що можу допомогти.
We live in a world where our normal business is to generate electricity, sometimes in unusual places.
Звернувся до команди, щоб об'єднати зусилля для пошуку цієї можливості.
And we saw a situation in Ukraine where you needed energy.
Для нас честь підтримати українців та лікарню у Львові як фінансово, так і своїми знаннями в проєктуванні системи.
And we're aware of the need for energy for things like hospitals, here humanitarian.
Є надзвичайно дороговартісне і високоточне обладнання, яке надзвичайно сильно чутливе до перепадів електроенергії, особливо коли відбувається перемикання з міської мережі на додаткові джерела, тобто на генератори. Тут такого немає, тут нема скачка напруги, тут все відбувається рівномірно і це не шкодить обладнанню.
Щодня сапери ризикують життям, щоб очистити деокуповані території від вибухівки. Ці небезпечні завдання дедалі частіше виконує спеціальна техніка. Її роботу продемонстрували на Львівщині.
У нас представлені маленькі, середні та великі машини для розмінування і різні засоби для знищення ВНП. Це те, чого раніше ще не показували. І до нас приїхали міжнародні колеги з різних країн, так само представлені і іноземні локальні виробники.
Техніка проходить випробування на трасі з макетами мін і у складних умовах польових ландшафтів. Серед представленого обладнання близько півтора десятка зразків. Частину із них розробили в Україні. Свої експериментальні проекти презентували 20 виробників з різних регіонів України.
Ми починали з нуля. По суті, після повномасштабного вторгнення робота почалась з того, що ми оцінювали масштаб проблеми, оцінювали наші спроможності і думали, а як вирішити цю проблему тими ресурсами, які у нас є. В Україні не було виробництва, в Україні не було техніки, не було обладнання. Цей захід – це, скажімо так, підбиття підсумків дуже короткого терміну в масштабі проблеми і в процедурах гуманітарного розмінування.
Як саме працює ця техніка, мали можливість побачити і військові.
На сьогоднішній день до нетехнічного обстеження деокупованих територій залучається все більше інноваційних технологій, включаючи Повітряні роботизовані комплекси, які якраз саме вони здійснюють це нетехнічне обстеження. Крім того, велику увагу ми приділяємо якраз залученню машин механізованого розмінування в процесах гуманітарного розмінування.
За оцінками експертів, для повного розмінування України знадобиться 757 років, бо йдеться про третину території країни. Скоротити цей термін допоможе залучення сучасних технологій і також збільшення кількості груп розмінування.